Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео про рефлексію, тому що надійшов кінець січня і я не могла пропустити таку тему і хотіла вам саме в першому місяці дати практичні поради, як аналізувати те, як у вас пройшов місяць, щоб цілі, які ви собі поставили на півроку, на рік, були виконаними. Тому що такий маленький спойлер, часто ми не досягаємо якихось цілей саме через те, що не аналізуємо, як у нас проходить певний відрізок часу – день, тиждень і місяць. Я вважаю, що тема рефлексії місяця, аналізу того, як у вас пройшов місяць, це не менш важлива тема, аніж постановка самих цілей і намірів на цей місяць. Тому що саме аналіз цілей дозволяє нам рухатися і бачити наш прогрес, відзначати якісь маленькі перемоги, взагалі відчувати смак життя і бачити, скільки всього прекрасного було у цьому місяці, з чим я зіштовхнулась і як я подолала всі ці перешкоди, в якій точці я знаходжуся зараз і що мені допомогло в цю точку прийти. Бо багато цілей, вони у нас дуже довготривалі. Тобто ми можемо щось спланувати, над чим потрібно працювати цілі 5 років. Можливо, ми самі не знаємо, скільки над цим доведеться працювати. Це якась ціль, яка не має точного розуміння, коли ми її досягнемо. І для того, аби зберігати мотивацію до цієї цілі йти, коли ми ніяк не доходимо, потрібно бачити різні етапи, бачити різні галявинки, на які ми піднімаємося. Як не крути гора – це найкраща метафора, яку я для себе знайшла в коучингу з першого заняття і несу її до сьогоднішнього дня, тому що от саме те фото на полароїд або на плівку, саме той перепочинок на якійсь альтанці з бутербродом і водою, яка так прекрасно смакує, і робить наш підйом на гору таким прекрасним, тому що з кожної галявини, з кожної вершини відкривається свій неповторний краєвид. І якщо просто йти на гору, не розуміти, скільки це ще буде займати часу, які там будуть складнощі, і не зупинятися, посмакувати, проаналізувати, подивитися, то це абсолютно не дає весь той спектр емоцій, якщо ми просто йдемо і на це все не звертаємо уваги. Тому я вам пропоную виділити час на це відео і виділити час на цю рефлексію. Ви зможете ставити відео на паузу і робити рефлексію зі мною під час перегляду, або ж потім, після того, як ви його завершите переглядати. Але не нехтуйте цим, тому що, здається, та що там проаналізувати, як пройшло. Я, розумію, чим я займався, розумію, куди я рухаюсь. Але саме усвідомлена робота над цією рефлексією – це найкраще, що ви можете зробити. Я обожнюю фразу, Її можна по-різному адаптувати, типу, коли ти п'єш чай, пий чай. Коли ти читаєш книгу, читай книгу. Коли ти гуляєш, гуляй. В плані не робити 35 справ одночасно, не бути думками десь в іншому місці, блукати в майбутньому, в минулому, в якихось турботах, тривогах, справах, а от бути в цьому моменті. Наскільки б це банально не звучало, але коли ви п'єте цей чай і вдумуєтеся про те, який він на смак, як ви зараз почуваєтеся в цьому моменті, коли ви його п'єте, ви набагато більше відчуваєте життя, ніж коли ви п'єте чай і думаєте про те, як завершити наступний робочий проєкт. Тому я вам дуже радила сконцентруватися саме на цьому відео, і коли ви дивитеся відео, дивитися відео. Коли ви рефлексуєте, рефлексувати і не забувати це робити. Тож, поїхали! Отож, перш за все, коли ми говоримо з вами про те, як минув січень, я би вам запропонувала уявити, що ви – це сценаристка чи сценарист вашого фільму, вашого січня, і по факту це так і є. Ви і головна героїня чи головний герой, і режисер, і продюсер, і сценарист того, в чому ви живете, тому що саме ми створюємо ту реальність, в якій ми знаходимося, як не крути, ми робимо вибір, ми надаємо різних кольорів і барв тим подіям, які з нами відбуваються, і саме ми надаємо їм якогось окрасу. Тобто сама подія, вона доволі сіра, тільки ми самі якось для себе її зафарбовуємо, і тому для когось щось погане, а для когось та сама річ хороша, умовно, да, на якомусь такому простому прикладі. І тому я вам пропоную подумати, що в цьому першому сезоні або в першій серії вашого серіалу під назвою «Січень», тобто в цьому місяці, було найпрекраснішою сценою, яку ви готові передивлятися і яку би вам хотілося повторити і поставити на репіт. І так само не можемо на це не зважати, але чи є якась сцена, яку би ви завжди, коли дивилися, старалися перемотувати, щоб знову не потрапляти, я не знаю, в цей іспанський сором, в це якесь збентеження, в цю тривожність. От якісь почуття, які у вас максимально були для вас неприємними, і вам би хотілося в наступних серіях таких почуттів не допускати або якось по-іншому діяти. Подумайте і згадайте, які це моменти у вас. Можете поставити тут на паузу, щоб не забути зробити це після того, як завершите перегляд цього відео. І ще така вам порада, я коли проводила зустріч «Карта бажань», ми згадували з дівчатами все прекрасне, що відбувалось за весь рік. І я їм запропонувала для цього відкрити галерею і передивитися фото, тому що за рахунок фотографій, того, що ми знімкуємо важливі, класні якісь моменти, ну, окрім там лічильників, якихось листків, конспектів, скріншотів з купою інформації, ми ще знімкуємо те, що нам дуже сподобалось і запам'яталось. Тому це класний спосіб пригадати і прорефлексувати все, що з вами відбулось за цей перший сезон чи то серію. Після такого питання ми з вами просуваємося далі і йдемо в звірку цілей. Якщо ви собі ставили певні цілі на рік або на місяць, саме час відкрити їх і подивитись, наскільки ви наблизились до однієї чи іншої цілі.
Подивитися, над чим ви працювали в цьому місяці, який ви вектор для себе обрали, які цілі з тих, які ви для себе прописували і які для вас є значимими, ви вже взяли в роботу. Наскільки ви там просунулися? От така от звірка. І на цьому етапі я б радила викреслювати те, що наразі для вас не актуально, не боятися змінювати якісь цифри, якісь показники, якісь цілі, або взагалі їх забирати, якщо ви бачите, що вони вам більше не приносять щастя і результату, задоволення. Вміти поставити на холд, трошки відкласти ті цілі, на які у вас зараз немає ресурсу, бажання, енергії або часу. І це також окей. І наступні питання для вас, для саморефлексії. Що вдалося завершити цього місяця? Можливо, ви завершили якийсь великий етап у проєкті. Можливо, ви просунулись на відсотків 30 і бачите, що вже там місяці 2-3 і ви завершите повністю якийсь проєкт, який для вас є важливим. До яких цілей і мрій ви стали ближчими у цьому місяці? Що залишилося незавершеним і з якими перешкодами і складнощами ви зіштовхнулися у виконанні цієї цілі? І в яких цілях ви відчули, що ваша мета дещо змінилася і вам хотілося б підкоригувати план? І я з вами також в цьому відео поділюся тим, як у мене пройшов цей місяць, і відповім з вами чесно на ці питання. Отож, до яких цілей я просунулася в цьому місяці? Ну, по-перше, я собі ставила за місяць займатися регулярно аштанга-йогою, і в цьому місяці я таки втілила це в життя. Я займалася не кожного дня, тому що спочатку був план кожного дня, але ціль у мене звучала як двічі на тиждень займатися йогою. І двічі на тиждень я точно займаюся, продовжую це робити ще весь лютий, можливо, навіть березень, а планую продовжувати, тому що йога мене дуже заземляє, я помітила величезні зміни в енергії після кундаліні йоги, помітила, як гарно розслабляє, розтягує тіло звичайна йога, і окрім того, ще й робить м'язи сильнішими. Тому кожного дня у мене не виходить займатися, бо моя основна діяльність – це про зал, про фітнес, про групові заняття, про індивідуальні, у мене багато активності, але двічі на тиждень я не забуваю займатися йогою, тому що це дійсно те, що приносить мені ресурс, приносить мені задоволення. Далі я прописувала для себе одну ціль, вона у мене аж 19-та, влаштувати вечір української кухні, але справа в тому, що цю ціль я виконала ще в минулому році. Цілі я писала 13 грудня, а вже 28 чи 29 грудня ми влаштували вечір української кухні, тому я її викреслюю, вона ще у мене навіть пішла в 2024 рік, виконалась. І ще я стала ближчою до 52 відео YouTube, які я планувала знімати. У мене цього місяця виходить стабільно відео кожного четверга поки що, чому я дуже рада, і це те, що мені дійсно приносить задоволення, це зйомки YouTube. І з тих цілей, які дуже прям я планувала і загорілася ними в грудні, це був TikTok. Я хотіла виставляти відео можна сказати, навіть щоденно або хоча б через день. Але в січні мої пріоритети змістилися, я була більш занурена в те, щоб вивчати нове, в те, щоб наповнювати себе, в те, щоб пізнавати нове і трошки, скажімо, наповнювати свою власну чашечку чаєм. А потім вже з цієї чашечки можна роздавати, віддавати і створювати. Тому TikTok в мене весь січень не ввівся. Я навіть видалила старі аккаунти, у мене там з ними були окремі проблеми. Хто знає, Instagram не підв'язується до певних Instagram-аккаунтів. Я створила новий аккаунт, я змогла туди підв'язати YouTube. Instagram все ще не підтягується, але планую повернутися до TikTok, але не зараз. От прям відчула, що мені вистачає ресурсу тільки на YouTube і на Телеграм-канал. З Instagram, TikTok набагато важче, і я зараз від себе цього не вимагаю, тому я відпустила цю мету записати, скільки там у мене було, 150 публікацій в TikTok, ну це через день треба публікувати. А поки що немає такого, немає часу у мене, і немає пріоритету, і немає, напевно, найбільша мотивація, найбільший фокус зараз не там. Можливо, там в цьому місяці, в лютому, в березні я повернусь, але поки що навіть точно не планую коли. Поки акцент на наповненні, а не на віддачі. І, звісно, в цьому місяці у мене збільшився дохід. Я ділилась тим, що хочу повернутися на той дохід, який у мене був в попередній сфері, де я працювала 5 років, і потім його ще збільшити. І зараз я рухаюсь до того, щоб його повернути до того, який він був, і це в цьому місяці успішно виходить. Тихенько я рухаюся до тієї цифри, яка є мною бажана і яка мені відгукується. Далі, другий крок, який потрібно зробити, це подякувати. Я практикую писати або іноді проговорювати собі перед сном вдячності, якщо я забула їх записати, кожного дня. Але якщо у вас не випрацьована така практика дякувати кожного дня за якісь події, то бажано це робити раз в тиждень або раз в місяць і згадувати все прекрасне, що було в цьому місяці, тому що вдячність – це найкраща форма зберегти мотивацію. І у мене в цьому місяці з'явилась дуже важлива фраза, дуже важливе усвідомлення, яке я собі повторюю. Це те, що я вчора мріяла отримати те, що я маю сьогодні. І коли мені здається, що я топчусь на одному місці, коли мені здається, що я ще не досягла всього, чого мала би вже там на сьогоднішній день досягти, я згадую про те, що декілька місяців назад я і мріяти не могла, що я опинюся в цій точці, де я знаходжусь. Тому що в новій сфері, хто змінював повністю напрямок роботи, має знати, що доволі складно залишатися з холодним розумом і І не будувати високих очікувань, коли в попередній сфері все складалось набагато швидше, успішніше, бо там було більше досвіду. Переключити цей тумблер трошки на іншу швидкість і зрозуміти, що для нової сфери це вже вау, і це вже дуже непогано, це було важко. І тому, коли я згадую, де я хотіла опинитися, наприклад, цього липня, цього серпня, чи навіть цього листопада, і бачу, де я знаходжуся сьогодні, це мені показує мій прогрес, і це мені дає відчуття вдячності собі, світу, людям, обставинам та всьому, що я в цій точці сьогодні знаходжусь. І саме це допомагає мені бачити мій прогрес, зберігати мотивацію, зберігати позитивний настрій і налаштування позитивне до того, що все буде, вже дивись, скільки всього подолано. І ось це відчуття, коли ви вмієте озиратися назад і бачити, скільки всього було зроблено, воно заряджає як ніщо більше, бо ви бачите свій зріст, ви бачите свій розвиток, ви бачите, що ви далеко не стоїте на місці. І саме вдячності допомагають побачити, скільки ви пройшли. Тому запитання для саморефлексії для вас: за що я вдячний цьому місяцю? Чого мене навчив цей місяць? Що в цьому місяці було прекрасного? Що мене трансформувало? За що я вдячний людям, які були поруч зі мною? І ще одне запитання, як я можу проявити вдячність до себе? Вдячністю до себе може бути як подарунок собі, так і якесь приємне заняття, якийсь спосіб себе побалувати. <laughs> У мене кішка впала з батареї, sorry. <laughs> Ой, боже, це дуже смішно було. <laughs> Як я можу себе побалувати, як я можу відзначити свої маленькі перемоги? І тут важливо, що коли ви дякуєте, то не просто кажіть, що ви дякуєте собі, або дякуєте друзям, або дякуєте обставинам, а конкретно описуйте, за що саме ви вдячні собі, за що саме ви вдячні вашому другу, або яким саме обставинам, якій ситуації ви вдячні і чому вона вас навчила і чому ви їй дякуєте. Практика вдячності – це те, що дозволить вам побачити, скільки ви вже всього маєте. А, звісно, це не забирає того моменту, що ми хочемо більшого, ми прагнемо до чогось, але саме відчуття того, скільки ми всього вже маємо, дає ось це відчуття внутрішнього багатства, внутрішньої наповненості, з якою набагато легше діяти і набагато приємніше діяти, і дії виходять зовсім інші, аніж коли ми діємо з недостачі. Далі, крок 3 – це відзначення маленьких наших перемог. Вдячності – це прекрасно, ми можемо бути вдячними собі, обставинам, колективу, рідним, близьким, якійсь ситуації за те, що нас чомусь навчила, якомусь відео, блогеру і так далі. Але Відзначати маленькі перемоги – це теж не менш важлива практика для збереження мотивації, тому що це вже дає розуміння, скільки ви всього зробили і як ви сильно просунулися в тій чи іншій цілі. Давайте візьмемо мою ціль записати 52 відео в YouTube або зняти скільки там 150 публікацій в TikTok. Це дуже багато. Це може тривати більше року, якщо це не робити там систематично кожен четвер або через день. Це може бути 2 роки. І якщо я кожного місяця не буду дивитися, що я вже зняла ось такий відсоток від тієї кількості, яку я хочу зняти, мені буде набагато складніше тримати дисципліну, особливо якщо я ще й не буду бачити швидких результатів. Тобто я наче записую відео, а там кількість підписників або вподобайок, або реакції людей, вона маленька. І зберігати свою мотивацію доволі важко, тому що по факту там число підписників на каналі стоїть на місці. І мотивація буде зникати, тому що ви не бачите відповідної віддачі. Ви віддаєте, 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 а наче енергообмін недостатній, бо отримуєте ви менше, ніж би вам хотілося. І саме те, що ви собі скажете, дивись, ти записала цього місяця 4 відео. Кожне з відео має стільки ось переглядів, тобто ти допомогла щось в собі віднайти, щось нове дізнатися, принесла якусь цінність ось такій кількості людей. Це ж, круто, це класно. В тебе росте канал, він не так сильно росте, не так швидко, можливо, як тобі б хотілося, але люди приходять. І зрозумій і згадай, чому ти це все почала. І знаєте, кажуть, коли ви не бачите, куди ви йдете, ви не бачите свою вершину, зробіть один крок. Тому що на один крок ви розумієте, що зробити і як діяти. Тут така сама ситуація. Якщо ми будемо чекати, поки ми зможемо себе нагородити, поки ми зможемо відзначити якусь глобальну величезну перемогу, може пройти місяців 6, може пройти цілий рік. Якщо ми будемо чекати певне число підписників на YouTube, будемо чекати певну суму на своїй зарплатній картці, певну кількість клієнтів і так далі. Згадайте свої цілі і подивіться, чого ви там саме чекаєте. І якщо ми будемо себе хвалити тільки за оту фінальну цифру, ми можемо до цієї фінальної цифри і не дійти, тому що ми просто втратимо мотивацію. А коли ми відзначаємо кожну маленьку перемогу, кожного клієнта, який до нас звернувся, кожну людину, якій ми принесли цінність, якій ми створили користь, якій ми принесли щось прекрасне в життя, тоді нам набагато легше зберігати цю мотивацію. Тому запитання для саморефлексії. Які маленькі перемоги я можу відзначити цього місяця? І як ці маленькі перемоги допомогли мені наблизитись до моїх великих цілей?
І коли ви пропишете навіть якісь маленькі речі, дрібнички, які з вами сталися, в чому ви стали ближчими до чогось глобального, ви побачите цей взаємозв'язок, що я зробив ось це маленький крок, але він ж пов'язаний з оцією величезною горою, на яку я йду. І стане набагато простіше працювати, тому що ви побачите, що ви вже на 7 сходинок вище, аніж ви були на початку місяця. Якщо ви ще не ставили це відео на паузу і не прописували відповіді на це запитання, то я саме зараз раджу вам це зробити, відповісти собі на це і загалом взяти таку практику раз на тиждень або раз на день відповідати на такі запитання. За що я вдячний цьому дню, які маленькі перемоги зі мною відбулися сьогодні, і що з моїх цілей актуальне, а що потребує коригування, що я готова відкласти на потім, а чим я буду займатися і зараз. І ще я хочу донести таку думку, що загалом цілі – це дуже важливо, і звірятися з тим, куди ви рухаєтесь, це те, що потрібно робити, але окрім цього варто звертатись до свого емоційного стану і запитувати себе, як ви глобально почувалися протягом цього місяця. Бо іноді буває, що є якась ціль, ви хочете її досягти, ви до неї йдете і ви бачите певні перемоги, ви бачите свої здобутки, але в емоційному плані ви цей місяць почувалися так паршиво, як ніколи. Ви відчували тривогу, занепокоєння, вам було складно, вам хотілося опустити руки, вам було все немиле і все не в кайф, сам процес був не в кайф. І от тоді, коли ви бачите ці здобутки, коли вам є за що подякувати собі, але коли ви емоційно незадоволені, і коли у вас більший час місяця цей ваш сезон або серіал виглядав як драма, як трилер і як фільм жахів, тоді варто передивитися підхід до цих цілей. Тому я би радила відповісти вам ще на декілька запитань і запитати себе, які емоції переважали в мене цього місяця, і що мене вводило в тривогу, в занепокоєння і в стрес. А далі, коли відповісте на це запитання, ви зможете для себе зробити висновки. Чи вартий той підхід, який ви використовуєте, такого емоційного стану? Чи можна щось робити по-іншому, щоб відчувати менше тривоги на шляху до ваших цілей? І це допоможе вам не тільки кайфувати, коли ви отримаєте результат, а й отримувати задоволення, а не тільки користь, коли ви йдете до своїх цілей. І отут також важливо проаналізувати, з якими перешкодами ви стикалися впродовж цього місяця, як ви з ними впоралися, і чи подобається вам той шлях та стратегія подолання перешкоди, яку ви для себе обрали. І якщо ви бачите, що якийсь з шляхів був неефективним, або від якоїсь проблеми ви вирішили, наприклад, втікти, сховатися, а не вирішувати її, це якраз можливість подумати, як я буду діяти наступний раз, якщо зі мною станеться подібна ситуація. І ось далі, після того, як ви переглянули свої цілі, Прописали вдячності, подякували собі за маленькі перемоги, зрозуміли, на чому ви зосереджувалися впродовж цього місяця, куди ви рухались, можна робити вже таку міні-постановку цілей на наступний місяць. І тут ви можете себе запитати, які міні-цілі, які наміри я ставлю перед собою на новий місяць, на лютий. Чого мені не вистачало в січні, що я хотів би додати в лютому. Можливо, вам не вистачало відпочинку, часу з близькими, часу з собою наодинці, якихось емоцій, адреналіну, спалахів, якоїсь активності, якою ви давно не займалися, творчості, хобі, будь-чого. Подумайте, чого вам не вистачало і що би вам хотілося додати в лютий, щоб ви потім вімкнули серію і такі: вау, оце було супер. Що б ви хотіли прожити і побачити в цій новій серії сезону, де ви, я нагадую, є головним героєм. І якщо вам важко зрозуміти, на чому зосередитися, куди рухатися, ви не прописували цілі, або ті цілі, які ви прописали, ви зараз зрозуміли, що вони не ваші, то можна заглянути у майбутнє і запитати себе, як би я хотіла почуватися, де я хотіла би бути, чим я хотіла би займатися, з якими людьми я хотіла би бути поруч, яке оточення мені було б приємним через 3 місяці, через 6 місяців, через 12 місяців. І далі ставити такі цілі, які вас будуть вести до цього оточення, до цього місця роботи, до цих емоцій, до цих вражень і до цих цілей. І це нагадування і вам, і собі, що завжди потрібно пам'ятати про самоцінність і ставитись до себе як до найкращого друга, як до близької людини, якій ви завжди бажаєте найкращого, в яку ви вірите неймовірно, якій ви повертаєте і відзначаєте її перемоги, її вдячності. Потрібно пам'ятати, що так варто ставитись і до самих себе. Тому запитайте себе, як ви підтримуєте себе в складні моменти і як ви відзначаєте свої досягнення та себе цінуєте. І пам'ятайте, що б не відбувалося у вашому житті, що ви не завжди будете героєм драми, трилеру або фільму жахів. Іноді це буде прекрасна, добра, романтична історія про любов, іноді сітком, іноді блокбастер, але тільки ви надаєте музичний супровід цьому фільму, цьому серіалу, тільки ви додаєте світла цій картинці, фільтру, ефекту, і тільки ви закладаєте головну місію і ідею, яку буде нести цей фільм, яку буде нести головний герой. Тому пам'ятайте, що ви самі створюєте власний фільм, ви самі створюєте власну реальність, не забувайте себе хвалити, не забувайте рефлексувати в кінці кожного місяця, щоб зберігати мотивацію рухатись далі і щоб бачити, не скільки всього мені ще треба зробити, а скільки всього я вже зробила. Дякую за те, що були зі мною. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, що ви побачили, скільки всього ви вмієте, скільки всього ви зробили і як гарно ви рухаєтеся. Дозволяєте собі відпочивати, дозволяєте собі брати паузи, дозволяєте собі жити те життя, яке вам хочеться, бути сміливими, мріяти і йти в сторону ваших мрій та бажань. Побачимося з вами у наступний четвер. До зустрічі!